В ефірі проєкт "Герої на фронті" з початку повномасштабного вторгнення Юрій Юхно з позивним "Спортсмен". У мирному житті науковець та викладач в університеті, а нині командир відділення в мінометній батареї. Пережив кілька ситуацій, коли смерть зазирала в очі, буквально. Проте воїну вдалося її прогнати.
Ти взірець для своїх підлеглих. І твоє завдання зберегти підлеглих. І зберегти їх для того, щоб, тому що в них у кожного є сім'я. І моє завдання, щоб ці хлопці вернулися після війни додому.
Юрій Юхно, позивний "Спортсмен", доцент кафедри кіберспорту та інформаційних технологій, а також автор тренувальної програми для польоту в космос для Леоніда Каденюка. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф став на захист України і пройшов шлях від солдата до молодшого сержанта. Наразі Юрій – командир відділення в мінометній батареї сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони «Дике поле».
Навчався з нуля, тому що не розумів, як прицілюватись, як з ним працювати, як ту міну там розпаковувати, там, з нею працювати, що з нею робити, скільки там порохів треба, ну і так далі, тому подібне. Всі ці речі, які для мене зараз це елементарні і досить все відомо, тоді для мене було це тера інкогніта. Я нічого не знав. І хлопці там потрапив там до досвідченого командира розрахунок, і він зрозумів, ми, він мене навчав. Спочатку був, да, там носив міни, там, допомагав хлопцям, там, розкладав міномет, підносив ці ящики з мінами, кидав міни в ствол, там, щоб вони, да, працювали по ворогу. Потім, зрозуміло, з досвідом я вже перейшов, став старшим навідником, працював вже старшим навідником на мінометі. Ми працювали на різних типах мінометів, на шістдесятиміліметрових, на вісімдесят два міліметри, на сто двадцять міліметрів був міномет у нас, працювали також на ньому. Ну, а потім вже з часом, коли вже стало більше досвіду, вже став командиром мінометного розрахунку. В принципі, ми вже маю досвід там на нулі, це порядка двадцяти місяців в сумі. Працювали і на Донецькому напрямку, працювали на, на напрямку Запорізькому напрямку, на лівому березі Каховського водосховища. Ну, от якось так. І, в принципі, потрошку працювали, потрошку є результати. Там десь, як науковець, мені було цікаво, скільки ж я е, знищу ворога. І ми так просили операторів Б П Л А, щоб вони там нам казали, які, скільки ми там знищили ворога. І вів такий підрахунок, і десь на літо двадцять четвертого року в мене був десь особистий рахунок, десь близько сімдесяти одиниць живої сили ворога. На війні ти вчишся швидко. Чому? Тому що або ти, або ворог. Тому наскільки ти будеш ефективно працювати, настільки ефективно ти будеш знищувати ворога. Значить, ворога буде менше. Це по-перше. По-друге, мінометник, як правило, прикриває піхоту. Якщо ти не прикриєш піхоту, ворог зім'є піхоти і прийде до тебе. Тому ти зацікавлений, щоб піхоту вижила максимальне більшість кількість. Ти захищаєш піхоту, а вона захищає тебе. Тут симбіоз, тут немає іншого варіанту. Тому е, працювали і під обстрілами, і, при, і під скидами працювали. Ми ж розуміли, якщо ми зараз не прикриємо піхоту, то будуть втрати. Хтось, значить, не вернеться додому. Значить, хтось із піхоти буде загине там, чи буде поранений і не зможе вернутися до сім'ї. Тому тут е, є велика відповідальність. Більше за, запам'ятовується ситуація, коли ти е, е, дивишся, кажемо, в очі смерті, і тобі смерть заглядає в очі. І таких ситуацій було разів п'ять. Це, це, скажімо так, запам'ятовується дуже гарно. Ну, були ситуації, коли, скажімо, вийшов з бліндажа, прилетіло метрів сто п'ятдесят від нас сто двадцять другий снаряд. Ми були в посадці, я так пригнувся, так з телефоном в мене був, отак пригнувся. І снаряд метрів сто п'ятдесят, думаю, та посадку тут метрів п'ятнадцять, що посадка, то нічого страшного не буде. І так от держу телефон, і дивлюсь, так телефон так, отак, отак і дьорнувся, дивлюся, а в мене телефон розбитий. Я повертаюся, а в мене отак от розпоротий кітель. Майка ціла, кітель розпоротий. Добре, що пальці отак тримав, тому по верхній частині. А ну, якщо було б сантиметрів п'ятнадцять-двадцять вище полетів, то був би двісті. Якщо було б трошки сюди е, е, в сторону, поранив би в руку або відривало би пальці. Ну, от досить повезло. Ну, таких було ситуацій не, не одна, скажімо, таких от ситуацій, що от був, скажімо так, на крок від смерті, разів п'ять було таких от ситуацій, що я, скажімо так, смерть підійшла до мене, по, по, да, поплескала по плечу, скажімо, ну, до, ну, цього разу живи.
Ну, і якось так. Значить, в принципі, ще я, я, я для чого ще потрібен, в принципі, значить, ще не мій час. Мені п'ятдесят три роки на сьогоднішній день. Скажімо, мені не двадцять, не тридцять років. Да, я колись був і майстром спорту з боротьби, і заслужений тренер я з боротьби, і почесний працівник, і, і викладаю предмети в закладі вищої освіти, це університеті. Але я, ну, все своє таке життя вже, зрозуміло, спорт я закінчив, там, коли мені було там двадцять один рік. А потім я просто займався фізкультурою, заходив в тренажерний зал, підтримав свою фізичну форму. Я вам скажу так, що якщо б не підтримував фізичну форму, то я думаю, що би я, як багато у нас хлопців списуються по здоров'ю, що підривають спину, ще, скажімо, погіршується своє здоров'я, тому що ми тягаємо досить велику вагу, досить велику. І це дає мені, ну, можливість, мій фізичний стан дає можливість мені, ну от, четвертий рік воювати. Якщо б такого не було, я, я думаю, що, ну, були б проблеми зі здоров'ям, особливо зі спиною, були б точно проблеми. Ми розробили програму з фізичної підготовки, де врахували те, що він буде, і у нього буде ситуація, як буде і перевантаження. Це коли ракета стартує, то хвилин п'ять, коли вона виходить на орбіту, йде перенавантаження. Там в три-чотири рази десь перевантаження збільшується від земного тяжіння. А потім він попадає, він там дві неділі був на орбіті, дві неділі в невагомості. І якраз ми розуміли, що якраз невагомості – це коли ти не розумієш, де верх, де низ. Ти просипаєшся, ти не розумієш, у тебе розкоординація. Тому що ми привикли, ти встав, ти розумієш, що це низ, це верх і так далі, тому, тому що є земне тяжіння. Тому розробляли програми і були тренування в нас, тренування і вправи на батуті, і в басейні були, і вправи були акробатичні вправи були для, для того, щоб зроби, координа... складно-координаційні вправи були, і циклічні вправи були у нас. Тому були такі комплексна програма, програма була розроблена для того, щоб йому було легше адаптуватися при перенавантаженні при старті бо, і при невагомості. Це ми, в принципі, таку програму розробили і декілька місяців ми його готували перед тим, як він поїде в Америку. Ну, якось воно не сприймалося, що це Молода незалежна Україна. І це людина, яка робить історію, яка зробила, скажімо, сторінка в історії нашої держави. І це я тоді не розумів. Тільки набагато, набагато пізніше я зрозумів, що я, мені, скажімо, припало щастя доторкнутися до історії. І набагато, це десь більше десяти років пройшло вже після того, після польоту, я вже починав розуміти, що це ж така історична подія. І я якраз от маленький гвинтик в цій історичній події, і я там, скажімо, був задіяний. І це, ну, досить приємні такі, на сьогодні такі приємні спогади, і приємно е, згадувати такі, от, скажімо, от, е, цю подію. Досить приємно і досить, скажімо так, от, розповідаєш, багато там дивуються, тут хлопці на війні розповідають, що от така була у мене, скажімо, ситуація, що тренував відому людину, всі її знають, всі нікого не спитають, да, Каденюк, да, це ж перший космонавт нашої незалежної України, і е, всі дивуються, що така людина пішла воювати, каже, а що ти тут робиш? Ти ж мож, міг би не піти, ти ж, у тебе і бронь була, вона каже, е, могла би бати, але у мене інша шлях, для мене іншого шляху нема. Мене чекають в університеті. Моє місце, скажімо, є. Мене чекають мій колектив, мої студенти, моя робота. Це, в принципі, в даний момент це робота, необхідна робота, яка ситуативна, яка от є війна, і я повинен виконувати, зараз захищати свою країну, свою батьківщину. Але це тільки під час війни. Я, я сам по собі, я не рахую собі, що я там якийсь військовий. Я в душі науковець і викладач. І я би хотів би, да, після війни я вернувся на викладацьку діяльність, наукову викладацьку діяльність в університет, де мене всі співробітники люблять, чекають. Я в університеті з дев'яностого року, вже, вже можна сказати, тридцять п'ять років я в університеті, ще будучи студентом, аспірантом, викладачем. В принципі, все в одному закладі вищої освіти я все провів там майже все своє життя. І всі мене знають, всі мене чекають, за мене всі переживають, ми спілкуємося з співробітником. Коли я в відпустку приїжджаю, я, каже, як коло пашани, да, піду і ходжу там два дні тільки по всім, по всім підрозділам, розповідаю, як я, що я, які я там, що зробив, що, які у нас там ситуації і так далі. Да, от так от. Тому, в принципі, да, вернусь назад, місце моє є, на своє місце викладати. Є, я би хотілося би, щоб це було б максимально скоріше.